Наближається Різдво, одне з найбільших християнських свят, свято добра, радості і миру, миру внутрішнього, який отримали ті, хто одного разу зустрівся з Ісусом. Ми знімаємо це відео під акомпанемент повітряної тривоги, бо такі реалії. Однак війна забрала у нас лише атмосферу Різдва, його справжній зміст ніякі обставини не зруйнують. З давніх давен ми святкуємо Різдво. Проте навіть таке величне і правильне свято повите безліччю міфів, у які не варто вірити. Сьогодні розглянемо деякі з них. Перший. Привітати народженого царя прийшло троє мудреців, і прийшли вони одразу після народження. Навіть співають: три царі зі сходу дари приносять. Так, ми читаємо про три подарунки – золото, ладан і миро. Однак не написано, скільки мудреців прийшло. Художники, які звертаються до теми Різдва, зазвичай зображають мудреців, що поклоняються новонародженому Спасителю. Ніби вони прийшли одразу після його народження. Однак написано, що мудреці не прийшли до стайні, коли Ісус народився. Війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і піднесли йому свої дари – золото, ладан і смирну. Цей текст свідчить про те, що Марія мешкала в домі і пройшов певний час після народження Ісуса. Як ви думаєте, чому Ірод, почувши про народження царя і дізнавшись, коли з'явилась зоря, наказав вбити хлопчиків віком до двох років? Ймовірно, на момент приходу мудреців Ісусу було близько двох років. Друге невірне твердження. Такі зображення можна часто знайти на листівках: зима, сніг, ясла. Точного часу народження Ісуса ніхто не знає. Однак, навіть якщо його народження було зимою, то в місцевості, в якій він народився, не ростуть ялинки і не випадає сніг. Територія Ізраїлю лежить у субтропічному кліматичному поясі. Середня температура взимку від плюс вісімнадцяти до плюс восьми, залежно від регіону. Тому горювати з приводу того, що новонароджений Ісус міг замерзнути, не варто. Можливо, наступний факт вас максимально здивує. Ми часто бачимо картини з ангелами, зображеними з пісенниками чи арфами, або іншим чином пов'язаними з музикою. Люди також часто посилаються на різдвяну історію, адже ангели співали пастухам, коли народився Ісус, хіба ж ні? Але справа в тому, що в біблійній історії Різдва спів не згадується. В Євангелії від Луки сказано: «Ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті!» Зверніть увагу, ангели знову-таки казали, а не співали. Однозначно сказати, що ангели співали, ми не можемо. Однак ми можемо їх наслідувати і всіма методами хвалити і славити Бога.
Ірод, який хотів вбити Ісуса при народженні, той самий Ірод, який його судив перед розп'яттям. Насправді це два різних правителі. Ірод, який хотів вбити Ісуса при його народженні, помер у четвертому році до нашої ери, тобто недовгим було його правління при житті Ісуса. А про Ірода, згаданого при розп'ятті, читаємо. За біблійним текстом він розлучився з дружиною, щоб одружитися зі своєю племінницею Іродіадою, яка потім змусила свою дочку попросити голову Івана Хрестителя. Понтій Пилат привів до нього Ісуса, коли довідався, що той прийшов з Галілеї, яка перебувала під владою Ірода. Але Ірод відіслав Ісуса, не давши йому ніякого вердикту. І останнє. Ісус народився в нульовому чи першому році нашої ери. Почати новий відлік літочислення запропонував Діонісій Екзігус, який жив у п'ятому-шостому столітті нашої ери. Зауважте, що вирішили запровадити зміни у літочисленні більше як через п'ятсот років після народження Ісуса. За єврейським календарем зараз п'ять тисяч сімсот вісімдесят третій. Яким чином Діонісій рахував, коли буде перший рік нашої ери, ми не знаємо. Але більшість дослідників Нового Заповіту відносять народження Ісуса до четвертого року до нашої ери. Або і раніше. Це пояснюється тим, що більшість датує смерть царя Ірода Великого четвертим роком до нашої ери. Оскільки Ірод відіграв важливу роль у розповіді про народження Ісуса, Месія мав народитися до смерті Ірода. А тепер підсумуємо. Біблія не розповідає нам про те, скільки мудреців прийшло привітати Ісуса. Однак ми можемо проаналізувати і зробити висновок, що Ісусу на той час було близько двох років. Ісус народився у теплому кліматичному поясі. У різдвяній історії не згадується про те, що ангели співали. Народження Ісуса відбулося приблизно в четвертому році до нашої ери. Ірод, який винищував хлопчиків при народженні Ісуса, це не той самий Ірод, який судив його перед розп'яттям. Чи було щось із вище згаданого для вас новим? Які ще неправдиві версії святкування Різдва ви знаєте? Поділіться у коментарях. Нехай Різдво буде для вас не просто традицією чи святом, яке оповите різними міфами і теоріями. Нехай Різдво буде для вас святом радості, добра і миру. Щасливого Різдва!